Мене звати Христина Пелех, я є виконавчим директором на фабриці «Kasandra», яка займається пошиттям шкіряного модельного взуття. Окрім офісної техніки, в нас на виробництві є багато виробничого устаткування, яке є надчутливим до перепадів напруг. У зв'язку з цим нам потрібно було вирішити якось дану проблему. І за порадою технічного консультанта онлайн-магазину electro100 нами був придбаний однофазний стабілізатор напруги Volter Parus-9. Дана модель є цікава тим, що вона працює у широкому діапазоні напруг від 130 до 330 вольт. Також цей товар є інноваційним. Він працює, стабілізація відбувається на системі подвійного перетворення, що дозволяє на виході отримати точні дані та повний захист споживачів. Окрім, за 2 місяці використання даного стабілізатора, окрім незначного шуму, ми його роботою задоволені. Тому хочемо подякувати онлайн-магазину electro100 за хороший сервіс.